Вітаю на своєму каналі. Сьогодні сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати вам свій виноградник, що він із себе являє. Це я вже трішки тут прибрав кущів, посадив персики, так як вважаю, це більш перспективна культура за виноград. Але залишив самі такі гарні сорти винограду, які гарно себе показують. Серед них рафінад. Ось показую вам зблизька. Ось такий рафінад. Назвали його недаремно рафінадом, дали назву, тому що він дуже-дуже смачний. Ягодка в нього не дуже крупна, але смакові якості найвищі. Він має у смаку мускат, дуже приємний, такий сильний, насичений. На відміну від інших мускатів, там є слабенький мускат, тут мускат конкретний, такий сильний. До речі, зараз на цукор перевіримо. Зриваю ягідку. Це не кишмиш, він має кісточки, але він відрізняється дуже таким солодким смаком і сильним мускатом. Перевіряю на цукор. Капаємо. Так, дивлюся, що покаже рефрактометр. Рефрактометр показує вісімнадцять брікс. Пробую на смак. Дуже солодкий. Дуже солодкий, смачний, але має кісточки. Я вважаю, що це мінус. Все інше добре. Колір жовтий, смак бомбезний. Ну що ще? А от кісточки дійсно трішки заважають все-таки. Все-таки кишмиші я більш полюбляю. Ось показую поруч, я так камеру відведу. Ліворуч це Богатяновський, отаку крупнючу ягоду має п'ятнадцять-двадцять грам. Ліворуч точніше, а праворуч рафінад. Смачний сорт винограду, але, але, чисто для себе, я б сказав, якщо комусь на продаж, не підходить для комерції зовсім. Сорт рафінад. Дякую за увагу, до нових зустрічей.